Один з найвидатніших економістів ХХ століття, що народився у Львові, Людвіг фон Мізес. Його ідеї постійно випереджали час, а тому чи не все життя довелось залишатись в опозиції. Отримати заслужене визнання Мізес зуміє тільки у похилому віці, а за рік після смерті його учень Фрідріх фон Гаєк отримає Нобелівську премію з економіки.
That they are very unequal.
Народився Людвіг фон Мізес у Львові. Батько займався прокладанням залізниці спочатку в Галичині, потім перейшов до Буковини, тож сім'я певний час жила у Чернівцях. Освіту здобуватиме у Відні, де у 27 років отримує ступінь доктора наук, а у 31 пише книгу «Теорія грошей та кредиту», яка стає сенсацією у Європі. Вчений ще тоді застерігав центральні банки не видавати бездумно кредити, адже це мотивує підприємців братися за ризиковані проекти, які в кінцевому результаті завершуються провалом. А коли їх стає багато, у країну приходить інфляція та крах економіки. Про цю книгу заговорять через 2 десятиліття, коли Велика депресія накриє США. У 20-х роках, коли Європою активно ширяться ідеї соціалізму, Мізес доводить, що для економіки це рівноцінно хаосу. В умовах планової економіки неможливо зробити економічні розрахунки, оскільки ціни не віддзеркалюють попиту і пропозиції. Відповідно, підприємство не знає, у якому напрямку розвиватись. Дісталося від Мізеса й нацистським ідеологам. Економіст заявляв, що їхня система мало чим відрізняється від планової економіки. Через свою позицію у 38-му році вченому доведеться тікати. Спочатку він емігрує до Швейцарії, а звідти у Штати. Навіть після еміграції його ідеї продовжували втілюватись у життя. У Франції економічним радником Шарля де Голля став Жак Рюеф, давній друг та прибічник Мізеса. Йому вдасться переконати президента відмовитись від ідеї соціальної економіки. А в Італії після Другої світової війни президентом став Луїджі Ейнауді, ще один друг австрійського економіста. Наприкінці 80-х навіть затяті прибічники соціалізму були змушені визнати, теорія Мізеса про перевагу вільного ринку таки довела свою слушність.